Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Станом на перше липня українські сили продовжують поступове просування у Сумській області, розвиваючи успіх на кількох напрямках тактичного оточення. Ключовими точками операції стали укріплені опорники, де Р Ф концентрувала інтернаціональні групи найманців, включно з громадянами К Н Д Р. Полон корейської найманки за оперативною інформацією інсайдерів З С У. Під час штурму одного з об'єктів взято в полон кілька військовослужбовців і найманців. Серед затриманих жінка з К Н Д Р, відома за попередніми даними як учасниця організації ударів по цивільних цілях, є причетна до воєнних злочинів. Під час обшуку речей українські бійці знайшли документи, засоби шифрованого зв'язку і інструкції, що шокували навіть досвідчених контррозвідників. Всі затримані негайно передані підрозділам військової контррозвідки. Всі затримані негайно передані підрозділам військової розвідки. Капітуляція роти окупантів. Паралельно відбулось масове здавання в полон російських і корейських військових. У районі північного сектора фронту ЦІЛА рота противника підняла білий прапор і здалась без бою. Серед полонених строковики, контрактники, спецпризначенці, прикордонники і корейські інструктори. Бійці З С У одразу провели первинну ідентифікацію і розділили затриманих за категоріями для подальшої роботи. Обмінний фонд, за даними телеграм-каналів, загальний обмінний фонд за всю курську операцію вже перевищив дві тисячі двісті осіб. Це безпрецедентний показник від початку повномасштабної війни, стратегічний ресурс для переговорів повернення українських військових з полону. Психологічний ефект: капітуляція цілої роти і взяття найманки К Н Д Р створили потужний інформаційний резонанс. Серед підрозділів Р Ф ширяться панічні настрої і небажання йти в бій. Частина російських командирів вимагає ротації або евакуації на інші напрямки. Лояльність інтернаціональних найманців під питанням, оскільки вони бачать масову здачу своїх колег. Значення полону корейців, юридичний аспект, факт участі громадян К Н Д Р в бойових діях, пряме порушення санкцій О О Н, міжнародний ефект. Україна отримує додаткові аргументи для тиску на Пхеньян та його партнерів, військово-політичний аспект, докази причетності К Н Д Р до воєнних злочинів Р Ф можуть бути використані на міжнародних майданчиках, аналітика і оцінка, тактичні наслідки, деморалізація підрозділів Р Ф на північному фронті, стратегічні наслідки, посилення позиції України в питаннях обміну полоненими, психологічний ефект, падіння бойового духу російських частин і посилення страху серед іноземних найманців. Висновок: перше липня увійде в історію як день, коли ціла рота окупантів склала зброю. Найжорсткіша корейська найманка потрапила в полон. Україна отримала важливі докази інтернаціональної участі у війні проти мирного населення. Це лише початок системного розвалу бойових угрупувань Р Ф на північному напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.